У Ніжині через російські дронові атаки загинув рятувальник, ще п'ятеро зазнали поранень. Як затяжні повітряні тривоги впливають на навчання дітей? На Чернігівщині збирають урожай конопель. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Ніжині сімнадцятого вересня російський безпілотник атакував вогнеборців Де Ес Ен Ес, коли ті гасили пожежу після влучання. Внаслідок цього один рятувальник загинув, ще двоє зазнали поранень. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Як повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес в Чернігівській області, загинув сорокап'ятирічний майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Гула. Троє рятувальників зазнали травм, один отруївся, знищена нафтобаза і заправка, уламки безпілотника у центрі міста. Такі наслідки атаки чотирнадцятого вересня на Ніжин. За словами міського голови Олександра Кодоли, безперервна повітряна атака російськими безпілотниками тривала понад шістнадцять годин.
Також був зафіксований прильот о шістнадцятій нуль вісім на територію місцевої нафтобази, це приватне підприємство, яке зазнало серйозних уражень. Виникла дуже велика пожежа, для ліквідації якої приїхало понад двадцять одиниць рятувальної техніки, був залучений суттєвий особовий склад.
Під час гасіння отруївся один із рятувальників. О двадцять другій вісімнадцять відбулося повторне влучання по цьому підприємству, внаслідок чого знову зайнялась пожежа. Троє рятувальників зазнали поранень. Війська Ер Еф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було сто сімдесят вісім приходів по двадцяти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів був поранений чоловік, пошкоджені будинки, лікарня, підприємства та об'єкт енергетичної інфраструктури. Через затяжні повітряні тривоги батьки чернігівських школярів переводять своїх дітей до приватних шкіл або ж до шкіл в інших населених пунктах неподалік Чернігова, якщо там є змога навчатися в укритті. Десятьох дітей із Чернігова за перших два тижні вересня перевели до гімназії у селі Вознесенське Киселівської громади. Директорка однієї з чернігівських приватних шкіл Неля Лавріненко розповіла, що до їхнього навчального закладу також перевели понад десять дітей.
Ми ходили в загальноосвітню школу по місцю свого проживання.
Ходили, ходили, а потім, коли настав такий час, що тривоги майже цілий день, ну, я зрозуміла, що звичайна школа ще зорганізовує цей процес, ми втрачаємо час. Тут піклуються про дітей. Мені дуже важливо, що в часі тривог моя дитина має можливість сходити до вбиральні, попити води. Харчування також не зупиняється, тобто все школа налаштовує так, щоб діти проживали звичайний день, не маючи ніяких додаткових стресів.
Сім шкіл працюють в очному форматі, чотири позмінно та за необхідності дистанційно. Так наразі навчаються школярі у Прилуках. Як розповіла Суспільному головна спеціалістка міського управління освіти Олеся Сайко, педагогічні колективи кожного з ліцеїв та гімназій вирішували, як організувати навчальний процес під час затяжних повітряних тривог, зважаючи на можливості закладів освіти.
Діти працюють, дітям цікаво також, це для них щось нове, як би це складно не, не вдавалося. На жаль, на долю наших дітей такі обставини. Але ж вони молодці, вони працюють, ми також намагаємося давати їм максимум того, що ми можемо їм дати.
Ночують під територіальним сервісним центром або ж приходять о третій годині ночі. Все, аби отримати талон та потрапити на практичний іспит з водіння. Чернігівець Олексій Семеренко намагається скласти його з кінця травня. Під Т С Ц чоловік ночував двічі. Каже, потрапити на іспит складно через затяжні повітряні тривоги. Як розповіла начальниця територіального сервісного центру Ем Ве Ес Чернігова Наталія Демченко, під час повітряної тривоги послуг вони не надають, а система блокується.
В принципі, останній раз це в мене був якраз запис, і просто весь день була тривога. Виходить, ми зайшли, змогли тут сісти. Почалась тривога. Тривога йшла півтори години, потім двадцять хвилин перерва поміж тривогами, і тривога вже тоді була до сьомої вечора, а МРЕО закривається о п'ятій.
шістнадцятого вересня у Чернігові близько одинадцятої дня загорілася господарча будівля на проспекті Миру. Там утримували тварин, зокрема собак різних порід. Про це Суспільному розповіли сусіди. За їхніми словами, на території господарства живе щонайменше сімнадцять собак. Як повідомив начальник караулу другої пожежно-рятувальної частини Олексій Яриловець, тварин вчасно евакуювали, тож ніхто з них не загинув і не отримав травм.
семнадцать штук.
Це цієї жінки вона займається собакою.
И котов столько же.
І котов, мабуть, штук двадцять.
Заступника міської голови Новгорода-Сіверського Сергія Йожикова підозрюють у розтраті бюджетних коштів під час закупівлі щебеню. За інформацією Чернігівської обласної прокуратури, це завдало понад сімсот шістдесят тисяч гривень збитків державі. Про це Суспільному стало відомо під час судового засідання сімнадцятого вересня у Чернігівському апеляційному суді.
На даний час зібрано ряд доказів вини Йожикова, це і висновок експертизи, і первинна документація щодо закупівлі щебеню з цементобетону. Разом з тим досудове розслідування в даному кримінальному провадженні триває.
Єдиною дію, яку а, можна розглядати взагалі е, як дію, яку вчинив клієнт, це підписав договір. Підписав він даний договір за результатами проведеного тендеру. А, жодних порушень щодо тендеру не виявлено, е, будь-яких ознак порушень не зазначено.
Майже двісті п'ятдесят тонн насіння з трьохсот тридцяти трьох гектарів конопель. Такий урожай очікують зібрати на полях у групі підприємств «Агротрейд» на Чернігівщині. За словами головного технолога відділення агропідприємства В'ячеслава Тарана, вони третій рік відроджують цю культуру, яка знову набуває популярності. Зібране насіння йде на виготовлення олії та медикаментів, а тресту використовують для плетіння канатів та виробництва екологічного утеплення.
У нас посіяно триста тридцять три гектари, починали ми з меншої площі. Перві роки там порядка двохсот тридцяти гектарів. Грунти вона наші полюбила, ми проводили досліджування по коноплях в напрямку гербіцидів, в напрямку густот. На сьогоднішній день у нас є вже розуміння, як працювати і отримувати гарні показники.
Без зв'язку, магазину та пошти живуть дев'ять останніх людей у селі Киселівка прикордонної Новгород-Сіверської громади. Від найближчого населеного пункту Ленькова село відділяє річка Рома, яку можна перейти лише дерев'яною кладкою. А до центру громади можна доїхати лише у суху погоду, бо дорога пролягає болотистою місцевістю біля Десни. У Киселівці живе й вісімдесятип'ятирічна Тетяна Глинчук. Кілька разів на тиждень жінка ходить до сусіднього села за продуктами, ліками та поштою. Донька Тетяни пропонувала їй переїхати до Новгорода-Сіверського, але жінка відмовилась.
Я кажу, ні, не хочу я, мені тут хорошо, мені тут легко дихається. Якщо б мене забрали від землі, я б померла.
Народила сина, стоячи під під'їздом близько п'ятої ранку, коли на вулиці було плюс дванадцять, а пологи приймала подруга. Жителька Ічні Любов Кікало приїхала до своєї подруги Юлії Путь до Чернігова за два тижні до очікуваної дати пологів. Жила у неї і чекала, щоб поїхати до пологового. О пів на п'яту ранку тринадцятого вересня жінка почала народжувати. Вона розбудила подругу, щоб та відвезла її до лікарні. Але сісти до машини вже не змогла, дитина почала виходити.
Пологи просто біля машини довелося приймати подрузі Любові Юлії.
Я вже подаю дитину і е, фух, наче все, але ж треба, щоб закричала. І тут малюк кричить, і ми розуміємо, що все. І ми в такі в ступорі повністю. Я не розумію, як я цю дитину приймала.
Раз він так народився, значить, буде сильним, гарним хлопчиком.
Дякую.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області ви можете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.